З милосердя свого спас нас наш Бог, купілну відродження і відновлення Святого Духа, якого.
Слава Ісусу Христу! Ця серія називається «Таїнства нового життя». Що це означає? Таїнство – це є знамення. Знамення видиме якійсь дійсності, яка невидима. Нове життя, яке приймаємо в благодаті, воно випливає з Пасхи Христа, з смерті і Воскресіння, яке приносить нам, допускає нас до Його любові. Але якщо би людина не згрішила, якщо не було би першого гріха, то, як написав, а раніше сказав святий Папа Йоанн Павло Другий, єдиним таїнством, яке існувало би у світі, було би природнє подружжя. Цей завіт, який об'єднує жінку і чоловіка в одне тіло. Це було би таїнство. Чому? Тому що в ним об'явила бися любов Божа. Поміж цими людьми, жінкою і чоловіком, розливала бися повнота любові. А святість Божа була би переказована наступним людям через зродження. Такий був первинний задум Божий. Тому подружжя – це є природнє покликання, яке має кожен із нас. Також я. Звичайно, не всі будуть жити в таїнстві подружжя. Таїнстві, яке є потрібне, щоб освятити ці стосунки, які є пошкоджені гріхом. Таїнство, яке є потрібне, щоб простор сексуальний не був наповнений егоїзмом, не був знищений справді і не вів нас до знищення. Таїнство, яке є потрібне, щоб Подружжя було також простором благодаті для дітей, яка виходить з любові матері і батька до самих себе, навіть не до дітей. Таїнство подружжя – це є таїнство, яке священник лише благословить. Цими, які дають його собі, це є жінка і чоловік. Вони, коли в моменті шлюбу говорять, що вони це роблять свідомо і добровільно, говорячи справді, чого вони бажають, приймаючи це таїнство, вони беруть на себе відповідальність, щоб тривати в цьому таїнстві. Отже, це серйозна справа. Це вже не є просто якийсь природній завіт, але це є простір, в якому Христос поміж ними з цього моменту починає жити. Тому, коли думаємо про відновлення таїнства подружжя, то чимось необхідним є щоденна подружня молитва. З досвіду моїх близьких, друзів, які живуть в подружжі, знаю, як ця молитва є важлива і як вона працює, і скільки сили також вона дає. Часом люди говорять, що вони моляться з дітьми разом. Це дуже добре. Але пам'ятайте, що молитва з дітьми – це завжди молитва дітей. Ми тоді так молімося, щоб перш за все діти мали простір для молитви. Але якщо вже дружина і чоловік, вони зріли, вони також потребують зрілої молитви. Але йдеться теж про це, що з дітьми не про все можна поговорити. І так як е, вони говорять з собою е, про інтимні також речі, про якісь речі, які діти не зрозуміють, також е, сексуальний простор, він стосується лише них. Так само треба, щоб вони разом ставали перед Христом, в Христі, що в Ним вони зустрічалися на молитві, дякуючи Йому за те, що Він їм дає, що Він робить в їх житті. Але також просячи про Його силу, про Його дари, це теж момент заступницької молитви, один за одного. Ніхто не помолиться за тебе, якщо ти в подружжі так, як ця друга людина, яку ти приймав до себе, якій ти хочеш давати себе. Це дуже, дуже, дуже важливо. Навіть не йдеться про час, йдеться про рішення. Я хочу ставати перед Богом з цією людиною.
Це теж особливий простір для прощення, яке є необхідне особливо в цих стосунках. Ми не є ідеальні. І навіть таїнство подружжя не береже е, е, людей перед гріхом, перед, ну, власне, непрощенням. І цей простір молитви може бути моментом, в яким, коли хтось вже виговорить, що думає, як почувається, почує другого, в яким зможе простити або приймати прощення. Отже, дуже це важливо, що відновлювати в молитві таїнство подружжя, щоб жити в ним повноті і щоб діти, які теж, ну, дивляться на вас, отримували з цього таїнства все, що можливе для отримання. Через гріх це таїнство вже не є єдиним. Крім цих таїнств, про які вже розказував, ще є одне таїнство, найсвятіше, про яке розкажу вже в наступній частині нашої серії. До зустрічі!